Добрий день, любенькі наші! Тільки подивіться, яка краса! Це сніжноягідник. Його ягідки, немов намисто з білих перлин, розгойдуються на вітру. Зараз трохи є сніжку, тому погляньте, які ніжні перлинки, намистинки. Так, наша ліщинка. Вже, до речі, були в нас горішки. Ми вже смакували їх. А ось ще деревце бояришника гліду. Деревце прищіплене на штамбі, теж дарує нам настрій своїми крапельками червоних ягідок. Ще досить молоденький, два рочки, а вже привертає до себе увагу. Ось наша ще одна частина нашого садочку. Ось ще погляньте, ягідки магонії в снігу. Дуже гарні кольори. Ось так от ми пройшлися по ягідкам в нашому садочку.
А ось і кізильник так теж хоче привернути до себе увагу, хоче похвалитися своїми яскравими ягідками. <laughs> Щипає тут мене за ноги. Які в нього тут яскраві ягідки гарні. Теж так ненав'язливо хоче, щоб я його познімала, щоб ви поглянули, який він яскравий, яскравий. Трошечки припорошений снігом. Прям зимова казка. Дуже дякуємо вам за ваші щирі побажання і підтримку. Це нас надихає і далі знімати свої відео. Будемо раді вашим лайкам, вподобайкам. До зустрічі на каналі Хвоюлі у мами Юлі.